Ну що, доброго п'ятничного вечора. Знову в мене вдома, не в студії. Ми сьогодні говоримо разом з книгою Левка Григоровича Лук'яненка. Вже я робила один запис. Книга, яка називається «Тут мій дух». Ми говоримо про мову. Я все не можу заспокоїтися з мовою і хочу ще вкотре процитувати Левка Григоровича і розповісти саме про національну свідомість і мову. Верховна Рада України, Всеукраїнська мовна трибуна, так означив Левко Григорович. Наш народ звик дивитися на владу з-під лоба, і вона до 24.08.91 завжди була чужа, вона завжди грабувала, забирала на війни і приносила тільки зло. Вона завжди була сильніша від нашого громадянина, і того доводилося з нею рахуватися, слухатися і вдавати покірного. Для багатьох покірність перетворилася в справжню. Немало для уникнення зла запобігало перед владою, хтось запобіганням намагався полегшити своє життя, інший тим самим запобіганням намагався сподобатися владі і самому прилаштуватися біля неї. Головним способом, як пише Левко Григорович, не псувати взаємодії з владою був перехід на мову влади. От найвищі керівники розмовляли по-московському. Всі нижчі, щоб не псувати службової кар'єри, теж переходили, на ту ж мову. Українська мова була оголошена неперспективною, як і її носії. Ну а кому ж хотілося бути неперспективним? У кожного ж є сім'я, діти. Не можна ж їх залишити без перспективи і надії на щастя у житті. Ось і почалася масова русифікація. Якось так. Ну, Верховна Рада 12-го скликання відіграла величезну роль, тут уже підкреслює двома лініями Левко Григорович, в долі нашої мови. З цієї найвищої української трибуни підкорені і зневірені українці після цілого півсторіччя почули і, головне, побачили через телевізор добру українську мову з уст не колгоспників, а депутатів високоосвіченої інтелігенції. Депутати обговорювали питання юриспруденції, економіки, культури, техніки, питання військової справи, всіх проблем життя України, і в кожній галузі їм Не бракувало українських слів. І це був прорив, що здивував принижених українців, бо як же українською мовою говорить інтелігенція, і їй не соромно говорити мовою колгоспної селянки, що українська мова така розвинена, що нею можна обговорити будь-які юридичні, економічні, медичні проблеми. Не може бути. Та нам же все життя казали, що українська мова бідна, нерозвинена і ні на що, окрім селянського двору, непридатна. Аж бач, придатна, багата, та ще яка приємно милозвучна. І якщо нею не соромляться балакати професори і високі політики, то чого ж маємо соромитися ми? Прості люди, прості люди. Верховна Рада упродовж 90-го року реабілітувала в очах затурканих українців українську мову. Ну, ось так на сьогодні. Прошу подумати про мову і національну свідомість. Хто ще не думав. На сьогодні закриваю книжечку. Виходимо з мого дому, і я теж. Дякую вам.